Вітаю! Понеділок, 18 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Хроніки призову. Головнокомандувач Залужний прокоментував мобілізаційні заходи. Блокада розширюється. На польсько-українському кордоні до акції доєдналися фермери. Загальний спротив. ЄС розглядає позбавлення Угорщини права голосу для розблокування допомоги Україні. Мобілізацію треба не посилювати, а повернути в ті межі, як це працювало раніше. Таку заяву зробив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Зараз, каже він, це проблема для тих хлопців, які воюють на передовій. Їх має хтось замінювати і допомагати. Залужний також додав, поки що рано оцінювати успіхи рекрутингу добровольців до лав ЗСУ. Повісток в Дії не буде, заявив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він запевняє, що питання не стояло і не стоїть на порядку денному. Натомість, каже, у застосунку з'являться інші оновлення. Серед іншого, перереєстрація авто, послуги для моряків, модернізація процесу отримання кваліфікаційних документів, є підприємець і оновлення послуг з реєстрації ФОП. Чи мають право сільські голови формувати та вручати повістки? Як роз'яснив адвокат Роман Сімутін, відповідна урядова постанова не має відношення до військовозобов'язаних під час мобілізації. Вона стосується лише строковиків та контрактників. В ній не йдеться про сільського голову. Водночас у документі є згадка про можливість вручення повістки представником органів місцевого самоврядування, керівником підприємства будь-якої форми власності, але, як зауважив юрист, вона має бути заповнена та передана відповідно до розпорядження начальника ТЦК конкретному громадянину. У приміщення, де знайшли прослушку, Залужний мав заїхати тільки сьогодні. Головнокомандувач ЗСУ розповів, що мікрофон виявили під час попередньої перевірки кабінету. Відтак можливої інформації слухачі, скоріше за все, не отримали. На запитання журналістів, хто і що за цим стоїть, Залужний відповів: це війна, все інше доведе слідство. З'явилося нове відео, яке передувало підриву гранату у сільраді на Закарпатті. Військовий та депутат Батрин сперечаються з іншими учасниками засідання та виступають проти премії голові сільради. А на зекономлені гроші пропонують купити квадрокоптер хлопцям на передову. Тим часом подію з підривом гранат кваліфікували як теракт. Суд відправив депутата під варту на 2 місяці. За оновленими даними постраждало 23 людини, включно із підозрюваним. Напередодні один з чоловіків помер в лікарні від отриманих травм. Блокада кордону України та Польщі розширюється, до неї приєдналися фермери. Тож від сьогодні знову буде заблоковано всі 4 вантажні пункти пропуску. Вимоги аграріїв не такі, як у перевізників. Фермери хочуть заборонити цукор з України та домогтися грошових виплат від свого уряду. У Польщі вони представляють організацію «Об'єднане село».
В ЄС придумали, як обійти Угорщину у питанні надання грошей Україні. За даними Financial Times, європейці можуть застосувати статтю 7 договору про Європейський Союз 2007 року. Вона дає змогу позбавляти країну права голосу через порушення європейського законодавства. Попри це, багато країн з блоку все ж висловили занепокоєння з цього приводу, адже використання цієї статті, по суті, є найбільшою зброєю ЄС проти держави-члена. Якщо ж переконати угорського прем'єра не вдасться, то 26 інших країн зможуть укласти угоду про допомогу Україні кожна окремо, хоча це займе час і запропонує лише короткострокове рішення. Нейтралізовано зрадника, який скоригував ракети РФ по багатоповерхівці у Запоріжжі 18 жовтня. Тієї ночі п'ятеро людей загинуло, ще п'ятеро отримали важкі поранення. В результаті спецоперації СБУ затримано жителя Запоріжжя, якого всередині жовтня 23-го року дистанційно завербувала ФСБ. Йому загрожує довічне ув'язнення. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!